Швидко розповім про post-punk вісімдесятих на прикладі ось цієї пісні від Joy Division. Причому я розповім про цю пісню зовсім з іншого боку, ніж розповідав раніше. Е, якось у відео я вже виводив такі от характерні ознаки, які, от, на мою думку, притаманні post-punk. І зараз я покажу, як от цікаво вони проявляються у цій пісні. Е, перша ознака е, це е, така от похмурість, або, як ще називають, готичність. Е, ось у цій конкретно пісні, от якщо її послухати, вона от звучить досить так от весело. Але от її текст, він от справді похмурий. Там от лідер гурту Іан Кертіс описує проблеми зі своєю дружиною, і треба сказати, що він от якби от коли описує ці свої почуття, це не є якесь поетичне перебільшення. Ви можете почитати, що з ним сталося за місяць до того, як вже інші учасники гурту випустили цю пісню. І тут, користуючись нагодою, хочу сказати, що, по-перше, будь ласка, бережіть стосунки один з одним, а по-друге, якщо от ви відчуваєте, що не витягуєте, то краще звертайтесь до психолога, є безкоштовні гарячі лінії, але, якби, будь ласка, віднесіться до цього серйозно. Іену Кертісу було лише двадцять три роки, і він стояв на порозі великої слави. Е, настільки великої слави, що от зараз, через сорок п'ять років після того, як вийшла ця пісня, ви дивитесь відео про неї. Е, друга така от характерна ознака – це експериментальність в музиці post-punk тих часів. І от, на мою думку, воно проявляється в тому, що тут от такі довгі синтезаторні ноти, вони звучать досить голосно в цій от пісні. І з цим пов'язана цікава історія, що е, клавішник і гітарист е, гурту Бернард Самнер, він побудував ось цей от синтезатор самотужки, бо в ті часи синтезатори вони коштували дуже-дуже дорого. Тобто, ну, це дуже круто, як по мені, от само, самотужки побудувати синтезатор. А е, е, перша от модель цифрового синтезатора, яка була більш дешева, вона з'явилася тільки у вісімдесят третьому році, через три роки після виходу цієї пісні. Е, та модель називалась ді екс сім, і от е, саме от з цієї моделі, якби от, на мою думку, от почала більш так інтенсивно розвиватися вся електронна музика. Е, це я також говорю до того, щоб показати, що музика, вона якби не існує у вакуумі, вона тісно пов'язана із науковими відкриттями і технологіями. Третя ознака post-punk – це от не схожість на хеві метал, і так ця от пісня, вона от зовсім не схожа на хеві метал. І четверта ознака – це от, е, така якби видозмінений вокал, я би так от сказав. Е, конкретно у цій от пісні якби вокал, він звучить не так, щоб аж дуже видозмінено. Але от в інших піснях Joy Division, наприклад, в Transmission та інших піснях,